Кто-то заработал миллионы в Харьковской области, а люди анонимно меня просят об этом рассказать, боятся, что все хаты погорять. Это жесть. Это просто жесть. А тепер уважно, люди просять, давайте зробимо оголошення таке велике-велике. Давайте поділимося. Нажмите вот эту стрелочку большую, слово репост и маленький конвертик вверх тормашками, чтобы желтеньким зарелся. Нажимайте. А теперь внимание. Борщівка, Харківська область. Прошу розголосу за нашу ситуацію. На роботу я їздю за майже 20 кілометрів. Дороги, якщо її можна так назвати. До населеного пункту немає. Дороги просто немає. Одні ями. А староста села, Балакліївська адміністрація на це не звертає уваги. Зверталися на урядову гарячу лінію міста Києва до Балакліївської адміністрації. Заявкою з підписами людей з села, на жаль, одні відписки. В 23-му році на цю дорогу було виділено приблизно 84 мільйони 301 тисяча 18 гривень 15 копійок. Ніхіра собі. Зараз от скрин з Прозоро сайту. Але замість ремонту отримали лише зішкрібання старого асфальту та засипання щебнем. Можу в месенджер або куди скажете відправити документи, підтвердження. Прошу вас, допоможіть, але анонімно. Боїмося. Угу. А яка відписка з Києва роблять на всі звернення відписку, що так як воєнний стан, ніякої дороги. Але в Балаклії роблять дорогу, незважаючи ні на що. Но тут питання є саме головніше, що розповідають люди. Говорить, Микола, гроші, котрі виділили, по бумагам офіційно, як вони кажуть, все зробили. Тобто бюджет 80 мільйонів потратили якоби, так кажуть люди. Але дороги немає, її ніхто не робив. Але відписалося, що все гаразд. І думають, що воно пролізе, так кажуть люди. Говорить, Микола, розкажіть це, донести до Києву, хай провірять ці документи, в котрих написано, що дорога є, а її нема. І грошей нема. Списані гроші. Ось що кажуть люди. Як так? Ви можете туди поїхати і глянути, що дійсно ви не можете там проїжджати, тому що там повна попа, як кажуть. Да, повна попа. І отак люди б'ють колокола, і як так, говорить Микола, скільки грошей, по бумагам ось так, на ділі ось так.
Все як є. Ну, зробив відео, підтримав місцевих мешканців, як завжди. Люди, я вас дуже прошу. Ще раз, нажміть вот эту стрілочку, слово репост і конвертик вверх тормашками, щоб жовтеньким загорівся. Підтримати це інформаційно. Ну це дуже важливо, люди просять. Хай розберуться правоохоронні органи, департаменти, хай розберуться, так ли те, що розкажуть люди. І може до людей хтось там вийде і скаже за цю ситуацію. Може, кошти назад повернули. Але ж люди щось знають, вони ж бачать, не дурні. Потрібно людям роз'яснити, бо люди думають, що в нашій країні ось так все. Може, це якась велика помилка. Але в суспільстві все що так як. О, опять розкрали. Но не спішіть. Давайте це установимо і розкажемо, що так, так, так і так. І ми чекаємо зворотного зв'язку з місцевої громади, щоб потім це розповісти. Тому що 80 мільйонів – це не 2 гривні. І нема там дороги. А кошти виділялися офіційно, на Прозоро 80 мільйонів, да ви що? Ну, я думаю, що ми це все установимо. У нас буде якась на це все відповідь. А далі побачимо. Я дякую всім за інформаційну підтримку, за те, що ви з нами. Слава Богу, слава Україні! Спасибо нашим воїнам за защиту нашей страны.